Вітаю, дорогі друзі! Доброго ранку всім. Думаю, що багато хто із вас задається питанням, як я проводжу свій ранок і що я роблю зранку. То сьогодні я вам розповім. У нас є така от кава машина. Вона класна, щоб нікого зранку не будити і робити собі самостійно каву. Ми придбали каву машину. Як вона називається, я не пам'ятаю, тому говорити не буду. Але дуже цікава річ і гарна до цього. І так, як я роблю каву? Всі ви думаєте, як він це робить? Звичайно, все дуже просто. У мене є тут шестикрапочка. Ну, я шуткую, тут 6 крапочок, я їх називаю шестикрапки. Тобто перша крапка, саме крайня ліва, вмикається. Почули, да? О, зараз вона буде працювати. Поки вона гріє воду, прогрівається, я насиплю себе в чашку цукор. Теж дуже просто, все дуже просто, все легко. Беремо цукор, ложку, кладемо, насипаємо. До речі, краще всього насипати цукор у пусту чашку. Я все вже зробив. Тому машинка працює. Ставимо на місце наш цукор. Все, машинка готова для робити каву. Ставимо на місце каву. Налаштовуємо кружку, щоб вона кава потрапила туди, куди треба. <laughs> Натискаємо. Погнали робити каву. До речі, із-за світла вона постійно збивається. Тому треба робити два рази каву, тому що вона переходить в режим маленької чашки і звичайного. Тому будемо робити два рази, щоб була повна кружка. Булочки, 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 булочки. До кави війшли смаком навіть. Все, перша порція зробила. Так. І сразу друга.
Чудо-апарат, поки ти звик на ньому працювати, поки зрозумів, поки розібрався, дуже такий десь місяць потребувало, знадобилося, щоб розібратися з цією кавовою машиною. До речі, наразі я можу в неї там все робити сам. Воду закачувати, чистити свій этот жмих від кави, там зверху насипати каву можу. Все можу вже робити з нею сам. Вже вивчив ТТХ. Так що немає нічого неможливого, до речі, немає. Всі обмеження у вашій голові. Просто треба працювати над собою. І рухатись, рухатись, постійно рухатись вперед, щось шукати, щось винаходити. Все, наша кава готова. Беремо ложку, встромляємо, ставимо чашку, щоб зливалось, коли вимикається машина, зливала воду в чашку. Це такий лайфхак. Мішаємо цукор, розмішуємо каву. Ложку в лінійку. Ну все, кава готова. Всім доброго ранку, країна. Я пити каву, а вам гарного дня. Пока-пока.